Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайку, та поширюйте, щоб ці відео переглянули якомога більше глядачів. Українська армія навесні буде готова перейти до контрнаступу, а однією зі стратегічних цілей буде спроба вбити клин у російський фронт на півдні. Повідомив заступник начальника головного управління розвідки Міноборони України Вадим Скібіцький, якого цитує D W. За словами Скібіцького, навесні Україна буде готова до контрнаступу. При цьому він зазначив, що конкретний час наступу залежить від низки чинників, включно з постачанням західної зброї. Заступник голови ГУР заявив, що однією зі стратегічних цілей контрнаступу буде спроба вбити клин у російський фронт на півдні між Кримом і материковою частиною Росії. Скібіцький не виключає, що Україна завдаватиме ударів по збройових складах на території Р Ф, зокрема у Білгородській області. Звідти стартують атаки на Україну. Це становить загрозу, наприклад, для Харкова, сказав він. Мета контрнаступу – звільнити всі окуповані території України, включно з Кримом. Ми зупинимося тільки тоді, коли відновимо країну в кордонах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, наголосив Скібіцький. Російські загарбники для посилення оборони будують в окупованому Криму фортифікаційні споруди. Йдеться у зведенні Генерального штабу ЗСУ у Фейсбук. За даними Генштабу, російські окупанти нарощують оборону Криму, на півострові будують фортифікаційні споруди. Повідомляється, що із Челябінської області Р Ф прибуло сто п'ятдесят російських військовослужбовців строкової служби для виконання інженерних робіт. Президент Росії Володимир Путін поміркував, що якщо Р Ф розвалиться, то росіяни, як народ, можуть не зберегтися. Повідомив Путін в інтерв'ю телеканалу «Росія один», якого цитує ТАСС, пряма мова Путіна: «Російський народ, якщо Заходу вдасться розвалити Російську Федерацію і встановити контроль над її осколками, може не зберегтися, будуть московити, уральці та інші». Також Путін не забув згадати про ядерну зброю, нібито що Росія повинна враховувати ядерний потенціал не тільки США, а й усіх інших країн НАТО, не уточнивши, що це означає. Директор Центральне розвідувальне управління Вільям Бернс підтвердив, що влада Китаю розглядає можливість надання Р Ф летальної зброї для війни проти України, однак остаточне рішення ще не прийняте. Повідомив Бернс в інтерв'ю сі бі ес News. Пряма мова: ми впевнені, що китайське керівництво розглядає можливість надання Росії летальної зброї. За словами директора Центральне розвідувальне управління, Китай ще не прийняв рішення про надання Росії летальної допомоги. Зі свого боку, наголосив він, адміністрація Джо Байдена намагається стримати владу Китаю від ухвалення такого рішення. Ми не бачимо, що остаточне рішення вже прийняте, і не бачимо доказів фактичних поставок летального озброєння. Саме тому Блінкен і президент чітко виступили із поясненнями щодо наслідків такого кроку, заявив Бернс. Директор Центральне розвідувальне управління переконаний, що китайський очільник Сі Цзіньпін дуже уважно спостерігає за російським вторгненням в Україну. Немає жодного іноземного лідера, який би спостерігав за досвідом Путіна в Україні, за розвитком війни більш уважно, ніж Сі Цзіньпін. Я думаю, багато в чому він був збентежений і протверезів через побачене, сказав Бернс.
Президент Чехії Петр Павел вважає, що внаслідок війни проти України Р Ф тривалий час буде нестабільною і НАТО важливо бути готовим до різних сценаріїв, а також не дуже вірить у швидке прозріння в Росії і її розворот до налагодження нормальних відносин зі світом. Як повідомляє «Європейська правда», про це він сказав в інтерв'ю Суспільному. Можуть виникнути різноманітні сценарії внутрішньої боротьби за владу у Р Ф після того, як Путін піде. Можливо, новий лідер буде більш налаштований на відновлення діалогу та співпраці. Або це буде хтось потенційно ще гірший за Путіна. Важко вгадати, однак вважаю, Р Ф буде нестабільною тривалий час, враховуючи кількість структурних проблем в їх економіці та суспільстві. Тож з такою реальністю доведеться жити. І тому для всіх нас важливо бути готовими до тісної співпраці та мати план, як нам бути з різними варіантами, зазначив Петр Павел. Він пояснив свої слова на Мюнхенській безпековій конференції про те, що дестабілізація та розпад Р Ф не найкращий сценарій для Заходу, адже з кимось у Росії потім потрібно буде вести діалог. Імовірно, найкращим сценарієм була ситуація, коли б Росія усвідомила, що вона не може виграти війну. Що у них немає іншого виходу, окрім як вести переговори, тому що вони перебувають у настільки кепській економічній ситуації, що їм потрібно відновити принаймні якісь зв'язки з довколишнім світом. Не лише з Китаєм, а й з європейськими країнами. Це був би, мабуть, найкращий можливий сценарій. Тоді ми могли б почати говорити про можливі шляхи покращення відносин, зазначив Павел. При цьому він визнав, що зараз сподіватися на цей найкращий сценарій не дуже реалістично. Нинішнє керівництво покладає провину за війну в Україні на Захід. Вони не бачать жодної помилки зі свого боку. Коли я кажу «вони», маю на увазі не лише керівництво Росії, але й переважну більшість росіян, яка переконана, що вони є останньою святинею християнських цінностей і повинні захистити їх від декадентського Заходу. Це дивна установка для будь-яких відносин. Тому, гадаю, ймовірно, з'являться і інші варіанти, які будуть більш реалістичними. І один з них полягає в тому, що в Росії буде подібне нове керівництво, якщо не Путін, то хтось такого ж штибу. І тоді, ймовірно, протистояння з Р Ф нам залишиться на роки вперед, зазначив він. В інтерв'ю він сказав також, що НАТО варто розглянути прийняття України до свого складу одразу після завершення війни. Прем'єр-міністр Фінляндії Санна Марін заявила, що президент Росії Володимир Путін та інші винні у військових злочинах в Україні будуть притягнуті до відповідальності. Повідомляє фінська державна телерадіокомпанія Ваєли. Пряма мова: Росія програє цю війну. Це нелегітимна війна. Відповідальність за неї лежить тільки на Р Ф. Щодня в Україні Р Ф вбиває мирних жителів, навмисно вбиває мирних жителів. Людей гвалтують. Дітей масово депортують до Росії. За всі ці дії винні також мають бути покарані. Російському керівництву, Путіну, це також не зійде з рук. Фінляндія підтримує всі зусилля щодо притягнення винних у цих жахливих злочинах до відповідальності. Зокрема і російське керівництво. За словами Марін, війна не повинна перетворитися на заморожений конфлікт, а російські війська мають покинути територію України.
Шлях до міцного миру – це припинення Росією військових дій. Тільки це відкриває шлях до переговорів і кроків до миру, заявила вона. Прем'єрка Фінляндії наголосила, що Україна переможе за допомогою Заходу, і на неї чекає світле майбутнє у складі Є С і НАТО, оскільки вона готова до реформ. Дякуємо за перегляд. Ставте лайк та коментуйте, аби цей канал мав якісний контент.